Доброго дня, шановні бджолярі! Вітаю вас на нашому каналі. Дуже приємно те, що передивляєтесь наші відеоогляди. На сьогоднішній день пропоную вам ось таку піч. Зима, як ми всі розуміємо, не за горами. Отже, треба подбати про те, щоб в вашому оселі, гаражі, ніби якійсь майстерні було тепло. Отже, це нова продукція, яку виготовляє наша компанія. Це чугунна піч. Ви бачите, вона повністю суцільна, зроблена з чугуна, товщиною 10 мм. Це дуже міцна, важка конструкція. Тому прослужить вона дуже довго, жодних проблем не буде з тим, що перегорить. Навіть решітка, яка відокремує саме топливо, дрова або вуголь, ну будь-що, такою піч можна любим матеріалом, брикети, будь-що завгодно використовувати у себе. Отже, ця піч також чугунна, теж товста, досить товста, і жодних проблем з нею не буде. Вона дуже довго років буде служити вам вірою і правдою. Отже, дверчата всі зачиняються в замок. Дверчата всі зачиняються в замок. Якщо приподнять їх, то вони легко відкриваються. Нижня так само відкривається. Верхня поверхня, яка знаходиться зараз перед вами, ви бачите, використовуємо ми її з двох кілець. Отже, якщо смажити картоплю або яєчню з салом, тут буде дуже зручно. Також бачите, який товстий метал. Є дві ручки. Це для того, щоб можна було окремо десь її перетягнути. Самому важко, бажано це робити вдвох, тому що вона, ну, напевно, більше як 40 кг важить повністю. Але це ще без решітки. Якщо з решіткою, це буде воно ще важче. Чому я витягнув цю решітку? Для того, щоб показати, що можна її використовувати навіть без неї. Тобто, якщо ми Ось так горизонтально будемо загружати сюди дрова. Об'єм самої пічі зростає. І тоді, якщо знизу потрошку горітиме, це буде хватати, ну, майже на 6 годин однієї закладки в цю піч. І дуже зручно зроблено в нас те, що раніше було, вихід був прямий труби, і практично вилітало все нагору, і набагато менше часу хватало однієї закладки. Зараз ми зробили закладку збоку і тим самим звільнили поверхню для роботи, наприклад, на приготування чаю або ще чогось. І також як радіатор цей штуцер, який ми відходимо для труби, він також нагрівається, як радіатор служитиме для того, щоб обігрівати ту приміщення, де ви його використовуєте. Отже, будь ласка, заздалегідь подбайте про те, що, можливо, вже сьогодні треба її купити. На сьогоднішній день ціна цієї печі 7,5 тисяч гривень.